Чи бачили ви коли-небудь цвітіння папороті? Ну, звичайно, не бачили, бо його не існує, але це не означає, що папороть не розмножується. У неї дійсно немає насіння, і вона вирішила бути не такою, як всі, і розмножуватись спорами. Також це можна зробити поділом корневища, а ще вона випускає дітей. Це бічні пагони, які можна відокремити, і буде вам нова папороть. Моя вже стала багатодітною мамою, тому сьогодні ми будемо її пересаджувати і відділяти дітей. Просто подивіться, наскільки вона розкішна. Живе у мене вже 2 роки, я її давно не пересаджувала. У папороті дуже тонке коріння, тому під час пересадки я не відділяю старий субстрат, за можливості тільки прибираю дренаж і просто роблю перевалку у більший горщик. І намагаюсь відділити якомога більше дітей, при цьому також відрізаю сухе листя. Горщик вибираю трошки більший за попередній, на дно, як завжди, шар дренажу. Чесно кажучи, папороті під час пересадки треба зав'язувати якийсь хвостик, бо просто неможливо дістатись до горщика. А ось яка кількість у мене вийшла дітей. Їх я разом висаджую у горщик. По догляду можу сказати, що вона невибаглива, розсіяне світло, помірний полив і робити їй теплий душ.